Огорнуті чорною стрічкою прапори, синьо-жовті хризантеми та темний одяг. Львів у скорботі, адже до небесного війська відійшли ще два новітні українські герої. Борис Горошко був командиром одного із бойових гелікоптерів, які летіли на Азовсталь. Він добре розумів, що це може стати квитком в один бік, але все ж сів за штурвал. На жаль, гелікоптер, яким керував Борис, був одним із трьох бортів, які не повернулися з цієї операції. Його збили 5 квітня 2022 року. На тіло родина чекала понад рік. Без своєї найбільшої опори залишилася дружина, донька, мама, брат та сестра. Львів'янина Володимира Яремка запам'ятали веселим та добрим чоловіком. У вільний від роботи час полюбляв займатися бджільництвом. І з початком повномасштабного вторгнення захищати Україну пішов до лав 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Йому назавжди 37. Сльози не можуть стримати мама, його син і донька та сестра з сім'єю.
Він добрий, позитивний, завжди оптимістичний. Вона мені висилала його фотографії з передової. І там теж він був, як на диво, завжди усміхнений.
Настільки він був світлий, настільки він був позитивний, настільки був усміхнений, стільки життя горіло в його очах, стільки він планів мав.
Оця тепла кава, яку ми п'ємо кожного ранку, це також є заслуга тих хлопців, які стоять за нас, щоб ми мали вільне дихання, щоб ми мали вільну думку.
Львівський сурмач грає свою прощальну мелодію та проводжає героїв на Личаківське кладовище.